Доброго дня, шановні! Оце хочу вам з вікна показати, що я спостерігати можу, коли мию посуд. Це сусідський прапор висить, і він показує нам, звідки дує вітер. А сюди, коли повернути, тут мої квіточки, теплиця, гараж, і там теж я можу бачити свої квіточки, бачите? Ну, оце так кожен день бачу, як там, що, вибачайте, що сітка, але ця сіточка, тут ми відкриваємо вікно, ось вона ручка, ну, щоб не летіли ні комарі, ні комахи ніякі. Але ось такий вигляд з вікна. Теплиця ще не накрита, але все вмить зазеленіло. Бачите, це мої нарциси жовтенькі цвітуть, відцвітають, але ще тримаються, довго цвітуть. І отак такий вигляд зелененький.